Так, всім привіт! Сьогодні я проводжу шабаш і вирішила зняти влог про те, як все відбувається. Зараз їду в готель, я зняла собі готельний номер для того, щоб повністю зосередитись на цій події, щоб мене ніхто не трогав. Так що я маю в запасі зараз чотири години до початку. Буду приймати ванну, відпочивати. Коротше, беру вас з собою.
Нічого не поробиш.
Ой, як красиво, та ти що? Приїхала вже в готель і просто дуже приємно вражена. Коротше, готель дуже красивий. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Так, біжу показувати вам огляд номеру. Мені дуже подобається. Саме цікаве, що я обирала між двома готелями і зчитувала, от, в якому краще енергетично буде провести шабаш. Все. Ну що, я готова. Майже. Чекаю ще свою вечерю. І ми будемо починати. Тут зі мною такі процеси відбувалися. Я відчуваю, що цей шабаш – це така ініціація мене і людей, які вирішили прийти. Я їм дуже вдячна. Напевно, я вперше створюю щось подібне.
З таким наміром, з таким підходом, коли я взагалі не... Ну, тобто мій мозок, він ще дуже хоче контролювати, придумати, знаєте, програму, шаблон, рецепт щастя, рецепт заходу. А от душа, вона знає, і вона веде. І все, що мені треба робити, це казати своєму розуму: не вмішуйся. Всього достатньо. Ну і, напевно, мені хочеться зараз сказати про те, що якби основна мета і основний посил цього шабашу — це про те, щоб показати кожній, що всього вже достатньо, що всі відповіді є всередині, що не потрібно щось зцілювати, змінювати, ставати кращою версією себе, шукати якісь відповіді, наставників, провідників, вчителів, ще якісь книги, ще один курс. Ні, достатньо, стоп. Ось є ти, є твоя душа, є твоє тіло, є творець, все є тут. Твоє тіло знає, як себе зцілювати. Твоя душа знає, чого ти хочеш і як це реалізувати. В співтворчості з Творцем. Твоє вище я знає, як це зробити. І тобі вже всього достатньо, просто почуй, дозволь цьому відбуватись. На шабаші навіть не буде активації, хоча спочатку я планувала її робити. Тому що активація — це теж про те, щоб створити якийсь процес, та? Створити цю активацію, піти щось змінити, трансформувати, відкритись чому, розширитись. І цей процес, який приходить зсередини, так? Ну, тобто активація відбувається внутрішньо, але запускається зовнішньо, так? Тобто в полі моєму, так? Я як провідник активовую цю енергію, так? Роблю так, щоб вона звучала. Але на шабаші такого не буде.
Я хочу, щоб кожна зрозуміла, що нічого не потрібно робити через зусилля. В цьому просторі можна буде доторкнутися до того знання, що ти можеш це просто дозволити. Та? Дозволити цьому відбуватися. Що ти настільки багатовимірна, настільки унікальна, і у кожній твоїй клітинці присутня вища свідомість. Твоя енергія знає, як активовуватись. Твоє тіло знає, як зцілюватись. Твоя психіка знає, як зцілюватись. Вся твоя система тобі не ворог. З тобою все добре. Тебе не треба лікувати, виправляти. З тобою все добре. Єдине, що треба зробити, перестати себе стримувати. Перестати себе ламати, перестати собі зраджувати, перестати себе не чути. Отакий от перехід. Це якщо коротко. Я не знаю, чи буду знімати я після. Не знаю, чи мені буде хотіти щось говорити. І я розумію, що неможливо передати це в словах, в відео. Все те, що можна розкрити, відкрити, відчути. Але я хоч трошки дала вам до цього доторкнутися. І ну, сьогодні багато було таких магічних співпадінь. Одне з якого це те, що я не взяла бюстгальтер. І я думаю, це не просто так. Це теж про те, щоб перестати бути в рамках, перестати себе підтягувати під якийсь шаблон ідеальних форм, ідеальної зовнішності і всього решту, а просто бути. Все.
Да, тут важливо, щоб ви зараз подивились на всі ці ситуації, та, і зрозуміли, що це було просто виживання, просто такі стратегії поведінки, та, сподобатись, заслужити, довести, та, відчути себе безпечно, привабити, вижити, витримати, не втратити обличчя, бути зрозумілою, бути прийнятою, бути любимою. І в кожній цій ситуації, та, ви трошечки себе зжимали і ніби віддавали людям, та, якусь частинку себе, ніби віддавали їм право визначати вас, творити вас, впливати на вас. І тут не треба нічого зцілювати, трансформувати. Ви вже достатні і ви вже дійшли до того рівня, коли можна просто вибрати, більше не обслуговувати це. Забрати собі свій ресурс, свою енергію і забрати право визначати себе. Тільки ви маєте право себе визначати. І ваша енергія належить вам. І ви зараз забираєте свою енергію з усіх цих ситуацій, з усіх цих місць. І перестаєте це обслуговувати, нейтралізуєте, вигружаєте цю програму і йдете далі. Бо ваше тіло, воно знає, як від цього звільнитись. Воно вже готове це зробити.
І ваша душа вже виросла з цього, і ви виросли з цього. І можете просто обрати інше. І у вас зараз є все для того, щоб обрати інше. Коли ми дозволимо та, цій енергії, яка була заблокована у всіх цих ситуаціях, да, проявитись. І тіло, воно знає, як це зробити, як розблокувати її, як забрати ці блоки, які є. І, і для цього вам не потрібно, да, щоб я проводила вам активацію. Ви можете самі дозволити собі відчути цю енергію і дозволити їй текти.
Bodies from the inside out. Hearts wide open.
Що я закінчила шабаш. Це було так красиво. Так живо. Не хочеться нічого говорити, просто хочеться бути в цьому. Бути в цьому, бути цим.